На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. В Коломиї розгорнули величезний прапор.
Ми завдячуємо багатьом поколінням.
В нашому місті відбулася дискусія між журналістами регіону та представниками влади.
Кейсів допомоги влади журналістам, на жаль, їх немає.
Під час війни військові можуть одружитися в той день, коли принесуть заяву до РАЦСу.
Просять в той же день реєструвати шлюб.
Відбулася 23-я сесія Івано-Франківської обласної ради.
Втеча за межі нації і за межі держави – це втеча від себе.
Негода, яка вирувала вранці 23 серпня, наробила лиха в Коломиї. Сильні пориви вітру повалили декілька дерев, зокрема впало дерево у парку Трильовського, яке перекрило рух на вулиці Чайковського. Також на вулиці Сагайдачного гілка впала на МАФ, на Мазепи дерево перекрило рух тротуаром, а на Валовій – виїзд із прибудинкової території. Локально були підтопленими вулиці Степана Тарабалки, Андрія Чайковського, Валова, Шкрумеляка. Всі служби відреагували, про це на своїй сторінці повідомив міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Він також додав, що повідомити про будь-яку проблему можете, звернувшись до рятувальників або на гарячу лінію міської ради за номером 0800 50 33 03. Прапор площею 140 квадратних метрів розгорнули у Коломийській сесійній залі. Такий перформанс підготували місцеві пластуни та працівники культури.
Сьогодні маємо свят, яке надзвичайно близьке кожному українцю. Сьогодні День українського прапора. День прапора, на якому поєднані кольори нашого до болю знайомого понять. Це безмежне золоте колосся і мирне голубе небо. На жаль, за ці наші кольори на державному стягу проливають кров уже століттями, але тим самим утверджують міць нашої держави і утверджують у всьому світі, що українська нація є незборима. Вона в самому центрі Європи і має право на щасливе і мирне існування. Сьогодні можливістю тією, що ми маємо честь розгорнути велике синьо-жовте полотнище, ми завдячуємо багатьом поколінням.
Поліцейські Коломийщини відзначили День прапора. Керівництво та особовий склад районного відділу поліції спільно підняли державний прапор, виконавши гімн України, а потім вшанували пам'ять загиблих героїв, які боронили незалежність України. Прикарпатців закликають бути особливо обережними у дні державних свят. Почувши сигнал повітряної тривоги, не ігноруйте небезпеку, а обов'язково прямуйте в укриття, закликають правоохоронці.
Незважаючи на те, що в Івано-Франківській області не передбачено масових заходів та святкувань, поліція Івано-Франківської області буде нести службу у посиленому режимі. А саме, буде збільшено кількість груп реагування патрульної поліції, будуть створені додаткові слідчо-оперативні групи, також передбачено чергування вибухотехнічних груп, а також будуть створені спільні наряди з військовослужбовцями Національної гвардії України, які будуть нести службу в обласному центрі. Хочу звернутися до громадян, не ігнорувати сигналами тривоги, також дотримуватися комендантської години. Комендантська година в області у нас діє з 12 години вечора до 5 години ранку.
Захисник з Коломиї Євгеній Гапич записав відео з передової, щоб подякувати благодійникам, які долучилися до придбання автомобіля, який був вкрай необхідним.
А дякую коломийським капеланам за надану машину L200, яка стоїть позаду нас, та Володимиру Федоришину, який посприяв цьому, тому що зараз ця машина дуже необхідна, тому що у нас зараз відбувається контрнаступ, і ця машина дуже нас зараз виручає. Тому дуже вам дякую.
Прикарпатські депутати вчора збиралися на засідання 23-ї сесії обласної ради 8-го демократичного скликання. На порядок денний винесли майже 50 питань. Найперше депутати схвалили кілька звернень присвоєння посмертного звання Герой України Ігорю Олійнику та Дмитру Бойчуку, встановлення в Україні державного свята Дня Героїв та збереження поштових відділень Укрпошти.
Із привітанням з днем відновлення української державності розпочалося чергове засідання обласної ради. Обранцям нагадали, що тільки вільна нація з власною суверенною державою спроможна забезпечити свободу і волю кожній окремій людині.
Втеча від боротьби за свою волю і свободу. Втеча за межі нації і за межі держави. Це втеча від себе. Це в кінцевому підсумку асиміляція. Це квазісвобода і це втрата справжньої свободи.
А тому є закономірним бажання українців відстояти свою свободу, як сьогодні, так і протягом всієї тисячолітньої історії. Ми не сьогоднішні на своїй Господом дарованій землі. Наша державність – це середньовічна могутня Русь зі столицею у Золотоверхому Києві. І тому, коли я вітаю, шановні колеги, вчергове, нас із Днем Незалежності, я вітаю не з Днем створення держави у 1991 році, я вітаю з Днем відновлення української державності у 1991 році.
На крилах патріотизму депутати підтримують звернення до президента та парламенту встановити державне свято День героїв 23 травня.
У 1941 році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив щороку 23 травня відзначати День Героїв. Рішення було обумовлене подіями 23 травня 1938 року, коли у місті Роттердам, Нідерланди, підступним чином був вбитий провідник ОУН полковник Євген Коновалець.
З нагоди ювілею за чітку патріотичну позицію та сумлінну багаторічну працю активним прикарпатцям вручили обласні нагороди. Пам'ятний подарунок голови облради отримав і екс-обласний воєнком Володимир Ярмошук, який був на цій посаді з 2015 року.
Дякую всім, адже за цей період було дуже багато зроблено, було дуже багато сформовано бригад, було дуже багато сформовано батальйонів, які до сьогоднішнього дня захищають наше Прикарпаття на східному кордоні. Буквально повернувся тиждень назад зі Сходу, де мав честь з ними спілкуватися, допомагати в чому розібратися. Вони всі вам передавали вітання, дякую за ту допомогу, яку ви, знаходячись тут в тилу, надаєте. І попрошу надалі. Їм буде дуже велика честь, коли хтось з депутатів Івано-Франківської чи обласної ради, чи міської ради приїде до них, привезуть щось на схід, якісь автомобілі, адже знаєте, що зараз потреба найбільше це в дрон, тому що це розхідний матеріал.
Далі до проблем людських, а саме ліквідації відділень Укрпошти в сільській місцевості. Влада проводить реформу, але люди проти, не сприймають і виїзні бригади відділень, кажуть депутати. Відтак звертаються до уряду щодо їх збереження.
Власне, це не тільки центр поштового зв'язку, але також важливий фінансовий центр, якщо так можна сказати, тому що мешканці мають можливість оплачувати комунальні платежі, отримувати пенсійні виплати, соціальні виплати тощо. І, власне, найчастіше такими послугами користуються мешканці сільської місцевості пенсійного віку, люди з інвалідністю.
А ще депутати підтримують звернення до Кабміну щодо виділення 200 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків стихії, яка вирувала в області 6-7 липня. Пошкоджено 49 комунальних об'єктів. З обласного бюджету виділяють майже 24 мільйони на запобігання руйнуванням.
Можливості виживання та трансформації ЗМІ в умовах російсько-української війни. В Коломиї відбулася дискусія між журналістами регіону та представниками влади. Зокрема, говорили і про критичну ситуацію з друкованою пресою, що виникла через нехтування Укрпоштою своїми зобов'язаннями. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Команда Національної спілки журналістів України кілька днів перебувала на Прикарпатті. Провели велику дискусію щодо економічної стійкості місцевих медіа, а ще презентували проєкт «Розстріляна свобода слова», розповідає голова спілки Сергій Томіленко.
Ми документуємо відеосвідчення журналістів, жертв російського воєнного наступу з метою передачі цих свідчень до міжнародних структур і для посилення вимог щодо трибуналу над Росією.
Безпосередньо в Коломиї також зібралися на своєрідну нараду щодо економічної стійкості локальних ЗМІ. Адже ситуація з функціонуванням медіа та їхніми ресурсами зараз особливо критична. Тож очільники спілки закликають місцеву владу впроваджувати програми підтримки, продовжує Сергій Томіленко.
Особливо кейсів допомоги влади журналістам, на жаль, їх немає. Власне, ключовий якийсь такий наголос – це доступність інформації для українців, щоб українці, особливо в часи війни, могли споживати перевірену, достойну інформацію.
Окрім економічних викликів, є й інші. Так, Коломийська районна газета «Вільний голос» зіткнулася з проблемою доставки видання до передплатника. Головна редакторка Валентина Близнюк переконує, Укрпошта просто не виконує свої зобов'язання.
Укрпошта, як на мене, чинить абсолютно якісь замовлення, не знаю, чи є, вони виконують для того, щоб вгробити ці районки до решти. Люди передплачують газети на рік, газети їм не доставляються, ніхто за це жодної відповідальності не несе. Ну і звісно, що потім люди не будуть передплачувати газету, якщо вона їм не доставляється.
В Коломийській районній військовій адміністрації про цю проблему знають. Виконуюча обов'язків голови Любов Михайлишин каже, справа в реформі Укрпошти.
Через закриття відділень у населених пунктах, уніфікації робочого місця завідувача поштового відділення, а часто через збільшення об'єму роботи люди відмовляються і звільняються, тому вони не можуть вчасно доставити газету.
Посадовиця додає, над вирішенням цієї проблеми вже працюють. Зокрема, зверталася до керівництва обласної військової адміністрації.
Це питання стало предметом розгляду на одній із нарад під головуванням начальника військової адміністрації. Звернення відповідне прийняте на сесії районної ради як звернення до Укрпочти, до Кабінету міністрів, до вищого керівництва щодо спільної побудови структури Укрпочти на території сільських населених пунктів.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Не зволікаючи, під час війни військові мають змогу одружитися в той день, коли принесуть заяву до відділу реєстрації актів цивільного стану. І таких охочих зараз чимало. Про це розповіла керівниця відділу ДРАЦ у Коломийському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Любов Юрійчук.
На сьогоднішній день складено 471 актовий запис по нашому відділу. Переважно це є військові. За 2022 рік було складено і проведено обрядів 1031 актовий запис про шлюб. Під час воєнного стану у відповідності до статті 32 частини 2 Сімейного кодексу України у зв'язку з тим, що є безпосередня загроза життю і здоров'ю людей, керівники відділів РАЦСів мають право скоротити цей місячний термін. Але переважно приходять всі військові і вони зразу просять в той же день реєструвати шлюб.
27 серпня в Коломиї відбудеться благодійний синьо-жовтий велозабіг. Виручені кошти передадуть фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для закупівлі дронів. Благодійний внесок від 200 гривень. Кожен учасник отримає прапор України, який пошили фахівці «Ювін Протект». І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Значно більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. До побачення.